Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося прогноз на найближчі дні. Ну, це взагалі так, до 2 тижнів ви можете собі термін загадати, а можете буквально найближчі дні загадати. Буде працювати три колоди: Ленорман, Таро Арт Нова, це до класики близько. І сьогодні я вирішила Алісу в країні чудес взяти. Я ще не довгі такі розклади, не здається, не використовувала. А на короткий використовувала класно, дуже, як таке більше маг, да, трансформаційні колоди. Так, це буде один варіант. Без сигніфікації. Я думаю, що покажуть карти, куди ви рухаєтесь, значить, буде зрозуміло, да, звідки. <laughs> Тому що таро — це взагалі карти, да, це як розповідь. І від того, куди ви йдете, зрозуміло, яка була точка А. Так, хтось отримує повідомлення, да, якесь важливе. Значить, ви його чекали, це повідомлення, а може, несподівано буде. Може бути зв'язане з роботою для вас, або з якимись інстанціями, да, карта башня. Офіційний якийсь документ може бути, офіційне оформлення на роботу. Можливо, ви працювали на випробувальному терміні, нарешті буде офіційність, так, або там контракт якийсь підписаний. Може, просто комусь прийде як відповідь на те, що ви там посилали резюме, на запрошення. Ну, якусь висоту ви візьмете, якусь подолаєте перешкоду крупну для себе. Тобто для вас щось відкриється. Да? Оцей лист, оцей документ, він вам допоможе зняти оцей бар'єр. Ну, що може бути від когось, звичайно, лист від якоїсь людини, повідомлення, да, може бути. Дивіться, карта перстеника, да, колечечка, це у нас як союз якийсь. От ви ніби зможете заключити з кимось союз, підписати якісь договори. І це от зніме оцю от перешкоду вашу. Ну, мужчина може проявитись. Здалеку розвіяти якісь сумніви, вийти з паузи, для когось це актуально. Або ви з ним проговорите якусь важну тему, да? Яка ну, допоможе вам всі крапки над «і» розставити. Так. Повітряна тривога знову буде. Що це робиться? Зараз буде на вулиці. Вибачайте, вже не хочу зупиняти відео. Такі реалії. Сподіваюся, що все буде добре.
Так, давайте від Аліси ще подивимося, що Аліса скаже. Оракульна колода Аліси, що вона скаже? Якісь зміни йдуть. Да? Ну от. Ніби відкриваються якісь можливості, або от людина якась, яка мовчала, або ви там посилали в якісь інстанції запроси і чекали відповіді довго, да? То тепер вона буде. З земельними всякими ділянками може бути пов'язана, да? От тут на то земельна карта така. Якийсь вибір. Ви знаєте, щось дуже вам перешкоджало. От щось, ну, от як блок якийсь перед вами був, да? Як оця гора, оця ця карта теж з нею схожа. Але тепер відбувається зміна. Угу. Ви, можливо, в собі відчуваєте зміни. Може, ви собі будете писати теж якогось листа, да? Є такі маніфести, да, маніфестація така, що ви пишете, ніби там, як би ви хотіли бачити своє життя через там місяць, два, рік. І пишете собі такого листа, що от я там добилася, живу так, то там, у мене вже є це, ну, без якихось там, звісно, гіпер таких. Чому я, кстати, це треба проговорити, чому я наголошую весь час, що не треба, от якщо у вас там, давайте фінансове питання, саме простіше на ньому, ну, побудувати паралелі. Якщо у вас є два пентаклі, ви заробляєте, да, два пентаклі, і ви хочете 10. Чому я кажу, давайте перейдемо там до трьох пентаклів, захочемо 4 пентаклі, да, но не зразу 10. Тому що для того, щоб заробити 10 з двох, вищі сили мають зруйнувати ваше життя на сьогодні. Ну, тобто в цих умовах, яких ви є, ви не можете заробити, ви пробуєте, не виходить, значить треба нове. Вони зметуть все на вашому путі, все зметуть. Даже отношения, які от, вроді би не зв'язані, да? Ну, от з цим мужчиною ви не можете зробити 10 пентаклів. То що там, я не знаю, що він, битовий інвалід, як то кажуть, да? Ви маєте йому підтирати всюди ходити, вам не вистачить часу для того, щоб знайти себе і заробити цих 10 пентаклів. Розумієте? Тому тут треба все робити поступово. Такий ліричний трошки відступ. Ну, у вас тут зміни точно відбуваються. Оця гора, оце, що вас давило, воно з вас буде сходити більше дні. Ви самі або хтось вам допоможе в цьому, да?
Знімуться ці окови. Перешкоди. Ну, от перша карта завжди, я кажу, да, вона сама важлива карта, ніби спішать. От, ну, от вдруг я не достану більше. І вони, от перша карта, вона показує взагалі все. Це саме головне. І перша карта — це листа. Карта листа, це документи, це повідомлення, це дзвінок, зустріч з кимось, да? Взаємодія якась. Або вас з собою, ви собі в чомусь зізнаєтесь, признаєтесь, може будете писати якогось листа, або хтось тут вам пише. Так, що тут ще карти покажуть? Ну, різкі якісь зміни відбуваються. Ух ти, різке завершення. Різке якесь завершення. Може, от ви в собі якийсь напрямок поміняєте. От реально може так бути. Енергію собі знайдете. Відчуєте себе по-іншому. Скажете якісь ситуації ні. Ну, може бути, що зовні це прийде, може бути. Лицар мечів, він теж як вісник, да? Як всадник в Ленормані може бути. От приніс з собою зміни, що щось завершається, якийсь етап важкий, по десятці мечів явно йому не прекрасно, да? Завершається важкий етап вашого життя. Оскільки тут мечі, да, може бути, і тут у нас лист, може бути от якраз підпис чогось. От вам щось підписали, дали дозвіл на щось. Це вас радує, це розв'язує вам руки. Ви можете звільнитись там і, не знаю, займатися якоюсь творчістю, творити, радуватися. Дивіться, паж і паж, якийсь новий етап іде. Може, ви станете учнями десь, захочете чомусь навчитись, або підете в якусь професію, де ви будете новачками, да? Щось нове, якийсь новий досвід отримаєте. Може, ви хотіли малювати, і ви запишетесь на курси малювання, чи танців, чи ще чогось. Теж може бути. Це студентські карти такі. Боже, учні, студенти. І ви в собі знайдете, не знаю, енергію для цього. Або з кимось познайомитеся в особистому житті, знайдете в собі можливість, цю юність в собі, для того, щоб пробувати спілкуватися. Що тут ще може відбутися ближче дні? Ну, король пентаклів якийсь іде, дивіться, він іде різко до вас з якимось письмом. Ось оце цей мужчина може бути. Ну, давайте спочатку почнемо, давай щось по-другому, тому що тут карта завершення, а тут обнулення. Також, може, знаєте, біля вас мужчина є, і він міняє якусь поведінку на більш легку, для вас приємно, тому що, дивіться, оця легкість вам приносить вашу енергію, ваше задоволення, ви ніби видихаєте.
От атмосфера якась може поміняється з мужчиною. Якщо ми беремо там роботу, взаємодію з кимось, да, може помінятися, <laughs> уходить, вісімка кубків випадає, карта уходу. От уходить якийсь начальник з роботи важкий. Або якийсь дуже серйозний головняк якраз в тому, що от не давали вам якісь інстанції, документи там, чи довідку ви сиділи, чекали. Тут вона нарешті приходить і уходить ваше безпокойство. Да? Вісімка кубків як розвінчування ілюзій, сімерки кубків. Ви розвінчуєте якісь ілюзії, переживання, накручування, можливо, і вам стає легше. Можливо, це зв'язано з королем пентаклів. І ви йдете в якесь нове життя, в нову себе. Тут може дуже банально програтись. Мужчина, на якого ви там не розраховували, не думали, проявляється несподівано для вас якось по-новому і по-легкому, по-легкому всередині, не по-легкому, в смислі безвідповідально, да? А от раз він себе так повів, і ви поняли, що ну, там є почуття, там все добре, все спокійно, да? От якась легкість від нього. Ох ти, а тут башня. <laughs> Зміна якась відбувається. Куди ви рухаєтесь у башню? Поміняти, обнулити, по-іншому будувати. А ну давайте після башні, звісно, треба ще рядок пройти, щоб побачити, що вона нам віщає, ця башня, ця зміна. Може, теж по картам бути, що ви міняєте себе, свої убіждення. От там казали, я з молодшим ніколи не буду, да? А рішили попробувати. Ви привикли до якоїсь конструкції, але рішили собі довіритися і попробувати щось нове, чомусь навчитись. От в кожного своя історія. Чому так багато варіантів? Так? Тому що коли є передісторія, коли це там консультація йде, я запитую завжди, так, що там вас привело, яка ваша історія. Коротко опишіть, щоб знати, від чого ми відштовхуємося, з чим пов'язана історія, тому що карти, вони дуже багатогранні. І тому я от називаю башня, що воно тут може бути. Розрушення чогось. І початок одразу нового. Ну, тут от карти прям повторюються вже, да? Тут розрушення, початок нового, тут розрушення, початок нового. По-новому проявляється мужчина якийсь може бути до вас, або це новий мужчина для вас. От для багатьох може бути, да, новий, якого ви раніше не хотіли. Тобто він не такий. От ви казали, там, ну не буду там з таким мужчиною. А рішили попробувати. Думали, що буде весь час там з дорослим, а рішили з меншим попробувати. Чи просто з таким там на характер легким, да? Або те, що ви відмовлялися раніше, там ходити, я ж кажу, на ці самі танці, тут вирішили попробувати все-таки, обнулити, поміняти своє життя, свою рутину. От вам тут, може, надоїла ця рутина, ця одноманітність, да? Або ви раніше просто по закону не могли цього зробити. Може, ви десь збирались їхати, але не могли. Чи до вас коханець збирався, але по закону не міг. Приходить от оце перший лист, да? Ця довідка якась, да, цей дозвіл, що ви можете це зробити. Чи там офіційно на роботу влаштовуєтесь. Сімерка мечів. А ну що, вона у нас тут сімерка мечів упорядочиться. Да, дивіться, можливо, у вас був безпорядок в документах і щось, чого якогось документа не вистачало для якогось оформлення. Не знаю, може, ви спадщину оформляєте і не вистачало чогось по сімерці мечів, да? В когось навіть міг бути потрібний документ. Ви тут це все вертаєте, ви це все, ну, ближчі дні вже появиться якесь віконечко, розуміння, що я знаю, куди мені, по крайній мірі, піти, щоб взяти це. Якщо тут шахраї якісь були, вас надули, да? Ви знайдете лазейку, як з ними поборотись. От з дорогою може бути зв'язано, з законом. Знайти лазейку в законі, щоб зустрітись, да? З мужчиною. Може, в нього там щось було в документах, може, у вас. Або не хватало білетів, я не знаю, да? І тут раз хтось здав квиток, і вам приходить повідомлення, що появився квиток на той рейс, який потрібно. Бо мужчина несподівано, от ж кажу, приїжджає, проявляється, пише, дзвонить. Нарешті. Ближчі дні. Ну, двійка кубків. Давайте на ній завершимо. Це союз з кимось. Домовленість. От у нас було колечко, да? Ви можете познайомитися з кимось, примиритись, зблизитись, або, по крайній мірі, ви розумієте тепер, як вам діяти. Може, ви взагалі не знаєте, дітей плануєте їхати кудись, і там вам треба були якісь документи, чи всі сім'єю збирались десь їхати. Може бути і так. Може, чекали аналізи коханого, щоб якісь документи оформити, да? Ну, ось так. Ну, ви тут чекали, для вас ніби оцей лист, це як захист ваш. Як все тепер там, да? Я вистояла, я змогла, чи вистояв, зміг, і тепер у мене є щось для того, щоб рухатись далі і жити легше і краще. Може, якісь отримуєте корочку, і тепер можете на роботу влаштуватись.
Або на роботі все, ви працюєте офіційно, ви пройшли вже цей випробувальний термін, так, і всі колеги вже знають, о, все, вже ви з ними точно будете надовго. Це змінює ставлення вас до цієї роботи, і колег до вас, да, і так далі. Ну, тут скажу знову ж таки, у всіх своя різна історія, але ближчі дні точно вам відкривають якісь можливості, якісь віконечка для зближення з кимось, для розуміння себе. Ось так. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам розклад, що ви відчули, як він у вас резонує чи не резонує. Вертайтесь, потім пишіть, як воно у вас програлося, завжди дуже цікаво. Я вам, звичайно, бажаю, щоб цей розклад програвся якнайкраще для вас. До нових відео. Па-па!